Це один із сумських пунктів для евакуйованих. Сюди з'їжджаються люди з прикордонних громад Сумщини. Пані Лідія з рідними виїхала з Юнаківки на евакуаційному автобусі.
Евакуювалася разом з мамою, її дев'яносто три роки, і чоловіку шістдесят три роки. Ну, вони інваліди. Вчора я подзвонила сільській голові і сказала ситуацію таку, що ми будемо виїжджати. І вона сказала, що чекайте, ми завтра до вас під'їдемо. Залишилося в мене <clears throat> четверо кіз, поки сусіди ще будуть доглядати. Ну, вже немає фізичних і моральних сил. Просто вже оце кожну ніч не спиш, ждеш, що ось прилетить, ось прилетить, ось прилетів каб, ось ще раз щас ще прилетить, і де він упаде, непонятно.
Пан Олександр розповідає, що приїхав з Кияниці рейсовим автобусом.
Остаються в основному пенсіонери. То що е, який <laughs> сме- смисл пенсіонерам виїжджати, якщо в їх максимум три-три з половиною пенсія? Додому з'їздимо і будемо, считай, виїжджати. Приїдемо, тих е, курей поріжемо і, і все. Поїдемо трошки далі, за Ромни. О, котики, собачка. Вибачайте, ми їх нікуди не здамо, тут ніхто їх не приймає. Випустили.
Пані Тетяна каже, евакуюватися зі свого села на прикордонні не може, бо має доглядати покинутих тварин, тому приїхала ненадовго.
Я приїхала за допомогою. У нас у час автобус. Їхати туди. Зараз в селі саме, звісно, тяжело, що хазяйство ж теж є. А коти, собаки. Люди хай повиїжджали. Так у нас там на Храповщину там десять чоловік осталося. Я хочу, в мене є куди, але мені потрібно, от я, як, рядом є хати, які тут В П О, ну там же ж треба котів, собак кормити.
Люди у черзі говорять, що покинути свій дім і господарство на прикордонні не готові. Приїхали лише за допомогою, про яку чули від знайомих.
Я ще там, вдома. Приїхали, кажуть, допомогу якусь дають. Оце ж вирішили узнати, що за допомога. Ні, ми не виїхали, ми поки там. Молодь з дітьми такі уїжджають, а такі, як ми вже, то ми вже в тому сетці. Як уже дуже припече, тоді вже будемо їхати, як що ж робити. Хоча ще страшно, дуже страшно. Летить над нами, б'є, страшне, що робить.
Люди почали виїжджати, і ми виїхали. І ми вирішили виїжджати. Закрили, поїхали. Кури залишилися. Те все порізали, що було. Ну, ми трохи побудемо, поїдемо додому. А що робити? Городи копати треба. Люди ж посадили все. А їсти, а їсти що зимою?
З'ясувалося, що для отримання допомоги є умова, каже мешканка Юнаківської громади пані Лідія.
Бо мене вікна вибили, ось у нас обстріляли.
Нам тут, думаю, ну дадуть якусь. Сказали, оформляйте В П О. А ми не хочемо оформляти.
Временно, це вони зараз автобус подогнуть, подгонять, виселять.
А тоді, щоб мене, що я вже не член е, ці- цієї громади, що мене з, з моєї хати виселять. Для чого мені це? Ці? Ми просто временно трошки, бо у нас ось було ж яке. А тепер нам кажуть, я В П О.
Що це, що це таке?
А на що мені В П О? Я хочу в своїй хаті жити.
Усім так усім.
А ми їдемо додому.
Ну,
Ну що я брошу хату, а куди я поїду? В общежиття чи в барак? Куди я поїду?
В П О, кажуть, оформлять. Надо, щоб ти шукав квартиру у городі і жив там. Якщо ти не будеш жити, міліція приїде і провіре. Зараз картошки копать, помідори підспівають. У, лю- у людей яка живність вдома є. Мені ж треба поїхати, покормити. Мені треба на городині щось зробити, мені треба закрити щось.
Наталія Довгопол, яка відповідає за роботу цього евакуаційного пункту, називає таку позицію фінансовим туризмом. Каже, що тут допомогу надають тільки тим, хто справді виїжджає з прикордоння.
Люди повинні розуміти, що це не пункт видачі гуманітарної допомоги. Ми здійснюємо загальну евакуацію людей. Тобто, якщо людина з громади на сьогоднішній день евакуйовується, вона повинна проживати за місцем, за адресою, яку вона вказує. Грошову допомогу реєструють за наявності загальної евакуації. Є, згідно постанови, деякий термін там виїхати, забрати речі, погодувати собаку і образно. Вони мають тут проживати, бо всі місця проживання вже перевіряють правоохоронні органи.
У пункті для евакуйованих реєструють внутрішньо переміщених осіб, надають їм гуманітарну допомогу і розселяють за потреби. За словами Наталії Довгопол, люди можуть оселитися в родичів, є місця у сумських гуртожитках, можливість виїхати по області або за її межі. Наталія Олефіренко поселить в себе дев'яносточотирирічну маму. Вона вивезла її з села в Миропільській громаді якраз напередодні обстрілу, який пошкодив їхній будинок.
То повилітали вікна, пошкоджений дах на господарських спорудах. Вона до сих пор не знає, що пошкоджений дах на господарських спорудах. Ми тільки сказали, що вікна пошкоджені і все. Дуже хоче додому. Але
Кілька днів тому оселився у родичів і пан Микола з Кияниці.
А як повертатися? Що, порядок уже можна. Як не будуть, е, спокійно буде, вернемося.
Ви нікому не дзвоните, щоб дізнатися, як там?
А там вже нема нічого. Ні зв'язі, ні води, ні, ні світу, нема нічого.
За словами Наталії Довгопол, від початку роботи центру тут зареєструвалося більше тисячі людей з прикордоння Сумщини. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.